І звертаюсь я до усіх небайдужих хмельничан, людей, котрі серцем і душею підтримують Майдан, підтримують світлу ідею нашого Майдану. Нам потрібна допомога з лікарнею в Республіці Польща для того, щоб вони терміново нам надали виклик, яка готова буде прийняти. Тільки після цього виклику ми зможемо йому зробити візу. Стосовно безвізового в'їзду поранених майданівців, ця інформація в консульстві Польщі не підтвердилася. Я зараз хочу зачитати номер телефону безпосередньо самого Олександра Абаєва, який перебуває на, якщо це можна назвати, лікуванні в обласній лікарні. Мобільний телефон 098 564 88 04. Мобільний 098 564 88 04. Йому потрібна фінансова підтримка. Я зачитаю номер картки Приватбанку на ім'я Абаєва Олександра Павловича 52 11 53 74 23 29 87 98. Я повторюся: 52 11 53 74 23 29 87 98. Повторюся, нам терміново потрібна допомога з лікарнею в Республіці Польща, котра готова буде прийняти.